Враження, скажімо так, в цілому дуже позитивні. Клієнтів багато. Видно, що люди прагнуть спілкування після тривалої перерви, пов'язаної і, ну, з війною і з ковідом. Є контакти, цікаві контакти, як клієнти, так і майбутні ділові партнери. Це комунальні підприємства, скажімо так, О Т Г і таке інше. Я хочу побажати як учасникам виставки, так і, скажімо так, організаторам, як і всім нам найскорішого закінчення війни, миру, щоб ми, ну, не потерпали від тривог, від, ну, нападів на нашу країну, і щоб ми, ну, скажімо, відновили нашу країну якнайскоріше.